Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Буквально вчора ми говорили з вами про WhiteBIT, і це відео доволі сильно вам сподобалося, судячи з того, скільки там було реакцій і підписок з того відео, і також, звісно ж, переглядів. Ну і, звісно ж, ця реакція не може не радувати мене, тому сьогоднішнє відео також буде присвячено саме WhiteBIT. Але пропоную проговорити не про сам токен, а про, власне, саму біржу. Тому що після вчорашніх технічних робіт у більшості ком'юніті доволі таки сильно підгоріло, і деякі навіть писали про те, що вирішують піти з біржі назовсім. І, чесно кажучи, технічні роботи – це, власне, добре. Але вони мають бути запланованими і вони мають бути передбачуваними для клієнтів біржі, для трейдерів, таких як я, таких як ти, тому що це дуже важливо. А ти на цьому ринку працюєш, це твій інструмент для заробітку, і ніхто не може знати, що саме ти очікуєш в цей момент, а потім, коли тобі це дуже важливо, біржу беруть і просто вимикають на технічні роботи без будь-якого попередження. Ось це дуже погано. Обов'язково, як на мене, має бути попереджувальний лист, так як це роблять всі інші біржі. Коли ти отримуєш листа, нехай там навіть за декілька годин до того, як біржу відключать, але все ж таки ти його отримуєш, ти вже будеш готовий до цього і ти будеш розуміти, що тобі потрібно підлаштуватися під це відключення і зробити всі свої справи до того або після того, як біржу знову ж таки увімкнуть. Але, на жаль, вчорашнє відключення було неплановим і, чесно кажучи, я також трішки підгорів з цього, тому що в мене були активні торги на споті. Я моніторив дно одного з проєктів, йшла динаміка на спад у цьому проєктові, і я збирався, власне, його відкуповувати. Але мені потрібно було дочекатися цього самого дна, на якому буде відскок, щоб взяти і відкупити по найменшій і прокрутити відразу ж на відскокові. Як ви здогадалися, я цього зробити не зміг, тому що в мене зник доступ до біржі, я не зміг зробити того, що планував. І, звісно ж, якби я це знав, я б проставив якісь ордера, і один без них обов'язково б закрився, і я б зміг би його підібрати в будь-якому випадкові. Та, на жаль, цього не сталося, і я втратив непогану можливість заробити на тому проєкті. Ну і, власне, дивлячись на те, як в чатові після цього відключення підгоріло у більшості ком'юніті, я сподіваюся, що надалі таке повторюватись не буде, тому що, якщо я не помиляюся, це вже другий чи третій раз підряд вимикається без попередження.
І так робити, як на мене, ну це дуже підло, дуже підступно. А як ви вважаєте, чи нормально це, що так вирубається, чи ні? А, можливо, у вас є інші якісь думки з цього приводу? Можливо, хтось із вас також втратив можливість підзаробити, хоч і невелику частинку, але все ж таки, через це відключення. Напиши про це обов'язково в коментарях, буду тобі за це дуже вдячний. Ну а на цьому все. Вам віщав SryptoDon, вдалих торгів.